Сьогодні дев'яте вересня і починаються за довгий час якісь подорожі в моєму житті. Я їду другий раз у житті в Олександрію. Колись я там був на змаганнях з хортингу і міста не бачив. Сьогодні в мене є можливість поїхати і, ви... і виправити це. Зараз я в Олександрії зустрівся з Натаном Володимировичем.
Я.
І ми крокуємо кудись. Коротше, Натан мене веде.
Да.
Зараз ми з Натаном у Макдональдсі будемо снідати, чи обідати, чи обідоснідати. Якось так. Зараз ми з Натаном пишемо трек.
Я пишу. Я пишу. Я пишу для вас реп. Бо я трошечки люблю реп.
Ми пишемо крінж-реп, того що я зараз готую крінж-альбом.
Так. Купа кринжа. Є.
Зараз ми знаходимось біля якоїсь ящерки, точніше дракона безкрилого, того що колись дерево проросло і одірвало йому крила.
Спасибо, що знімаєш, як я тут сиджу, держу від холода.
І е, дуже холодно, я п'ю айс латте.
Бо холодно.
Вона теж. Е, Натан е, п'є, вже, вже, вже все випив.
Ми вже в'їбали кофе.
Е, це кент Натана Ілюха. Це взагалі, в принципі, авторитет, важний тип. Він нарішав Натану монітора. Понімаєте? Чувак просто...
З тисячі п'ятисот на триста п'ятдесят скинув, ребята. Я просто такий єврей в душе. Ну, а по вигляду молдаван.
Побільше би таких друзів. Нам потрібні друзі, які вміють скидувати ціни. Добре, всім гарного дня. Чекайте, далі буде ще.
За піцу хочете?
Да. Значить, Натанчик вже з монітором в руках. Ми крокуємо додому їсти піцу. Воно Ілюха несе. На цьому кадрі для вас закінчується цей день. Я фоткаю, хтось знімає на відео якогось кота. Но Натанчик стоїть одинокий в магазині. Завтра буде весело.
Забути слово жах, тримаючи, тримаючи
Я привик, що зазвичай я співаю, а тут за мене все зроблять.
долю своїх в руках.
Кайф. Даже гітара не надо.
Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так.
Добрий ранок, Україно!
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. І так, дев'ята ранку. Я крокую в тренажерний зал. Ну, тобто качатися. Це перший раз в житті, коли я буду в іншому місці цим займатися.
Ну що, ділюся своїми враженнями стосовно залу. Мені сподобалось. Дуже офігенні умови за сорок гривень, як на мене. Випробував два нових тренажера, які ще ніколи в житті не випробував. Зараз я йду додому, до Натана та Насті, чекаю їх, поки вони вирішать всі свої справи. І далі, скоріш за все, продовжу з Натаном писати наш спільний трек. Зараз я в парку. Ми з Натаном встигли там трошки трек поробити. Зараз він на роботі, а я просто гуляю по Олександрії. Сказати, що є щось особливе в цьому місці, місті, це Руслан Ротань і качалка за сорок гривень. Все. Сказати, щоб сильно відрізнялося від Кропивницького міста, не можу. Ну це і не є погано. Ні, хоча можу забрати слова, тут є дуже гарний парк. Ну, стадіончики. Мені сумно, що я не можу побачити Руслана Ротаня, це ж легенда українського футболу, як футболіст, та в принципі як тренер він і збірну України тренував молодіжну, і не молодіжну тренував збірну України. Зараз діючий тренер Олександрії, недавно перемога над Шахтарем. Мощний тип. От є ідея зайти в офіс Олександрії і сказати, що я спортивний журналіст, який хоче взяти в нього інтерв'ю, з таким чином з ним сфоткатися. Ну, здається мені, що він, якщо дізнається, що саме Дмитро, дізнається, якщо саме Дмитро Bugera прийшов, може злякатись того, що він не знає, хто це. Ну нічого, парк класний, зараз пройдусь далі, гляну, що ще є цікавого. Це прикольно зробити парк біля футбольного поля. Тобто можна так навіть день планувати перед футболом, щоб пройтись по парку, глянути, як тут гарно, і потім піти на футбол. Сумно, що Олександрія найближчим часом, ну, поки я тут не грає. Але якби грала, я б обов'язково пішов. Ну, звісно, саме в Олександрії, якби грала. Блін, реально красиво. Я так розумію, це кінець парку, але теж гарно зроблено. Сьогодні останній день мого перебування в Олександрії. Ми з Натанчиком вернулися з місця, де все почалось, в МакДональдз. Ем, поїмо, я йду до нього додому, забираю речі, і ми крокуємо до автобуса.
<laughs> Цікаво дивись.
Я з Олександрією все вчора сказав, що особ- особливого тут е, Руслан Ротань і качалка за сорок гривень. В принципі, а так це звичайне місто.
І олександрійський акцент.
Я, до речі, його не помітив. Напевно, я мало тут був.
Замість ОА кажуть.
А я думав, що ти просто так написав подруги.
Подруга, а може і просто так, я не знаю. Ну, типа, ну, ОА це точно тут.
Ну, окей. Все, вам, вам наше нельзя дивитися, ми будемо їсти.